Вітаю! Сьогодні ми зануримося в один дуже цікавий, але й дуже напружений період української історії. Його називають «золотим спокоєм», але, як ми скоро побачимо, цей спокій був лише оманливим затишшям перед справжньою нищівною бурею.
Тож ключове питання, яке ми ставимо сьогодні – як так вийшло, що ціле десятиліття відносного миру не просто не розв'язало проблем, а навпаки, підготувало ґрунт для одного з найбільших повстань у тогочасній Європі?
Щоб у цьому розібратися, давайте перенесемося у першу половину XVII століття. Українські землі тоді були частиною великої держави Речі Посполитої. І знаєте, на перший погляд все виглядало більш-менш стабільно. Але це лише на поверхні, а під нею вже давно накопичувалася величезна напруга. І ця напруга, звісно ж, виникла не на порожньому місці. Вона мала цілком конкретні причини. Давайте подивимось, що ж саме довело суспільство до, так би мовити, точки кипіння. Справа в тому, що було кілька ключових факторів. По-перше, польські магнати дедалі активніше освоювали родючі українські землі. Вони створювали так звані фільварки. Це величезні господарства, що працювали на експорт зерна в Європу. А це, в свою чергу, означало посилення кріпацтва і панщини. Тобто селяни мусили все більше днів на тиждень безкоштовно працювати на пана. Ну і додайте до цього ще й постійний релігійний тиск на православ'я. І от ми отримаємо справді вибухонебезпечну суміш.
Та попри все це, вибуху одразу не сталося. Чому? Тому що на сцені була одна, просто видатна людина, яка певний час стримувала цей конфлікт – гетьман Петро Конашевич Сагайдачний. Його стратегія – це було справжнє мистецтво політичного балансування.
Ось він, Сагайдачний. І знаєте, це була справді унікальна постать. Він був не просто гетьманом-войовником, а й випускником престижної на той час Острозької академії. Тобто він поєднував у собі талант великого полководця з хитрістю і далекоглядністю політика. І він дуже чітко розумів, як можна перетворити військову силу козацтва на реальний політичний вплив.
І ось тут починається найцікавіше. Уявіть собі, під його проводом козацькі човни-чайки стали справжнім жахом для могутньої Османської імперії. Вони здійснювали неймовірно зухвалі походи через Чорне море, громили турецькі фортеці і, ви тільки подумайте, навіть дійшли до самих околиць Стамбула. Апогеєм цього всього став 1616 рік, коли козаки штурмом взяли Кафу, це був найбільший невільничий ринок у Криму, і звільнили тисячі полонених.
А оцей слайд просто блискуче показує його подвійну гру. Дивіться, з одного року він допомагає польському королю, наприклад, у поході на Москву 1618 року чи у вирішальній Хотинській битві 1621-го, де козаки, по суті, врятували Річ Посполиту від повного розгрому. А з іншого боку, він веде абсолютно власну політику, організовує морські походи, які страшенно псують відносини Польщі з Туреччиною, і таємно підтримує відновлення православної церковної ієрархії, що прямо суперечило державній політиці.
Але все змінюється у 1622 році. Сагайдачний помирає від рани, яку отримав під Хотином. І з його смертю оце мистецтво тонкого балансу просто зникає. Починається абсолютно нова ера. Ера відкритих, кривавих повстань і неймовірно жорстоких придушень.
І наступні 20 років, по суті, проходять за одним і тим самим дуже сумним сценарієм. Все йде по колу. Козаки повстають через утиски. Польський уряд відправляє проти них коронне військо. Повстання придушують. І все закінчується підписанням нової угоди, яка обмежує козацькі права ще більше, ніж попередня.
І от, перший такий випадок – повстання Марка Жмайла у 1625 році. Після запеклих боїв біля Курукового озера сторони таки підписують угоду. І який результат? Козацький реєстр, тобто офіційне військо на службі короля, скорочують до 6 тисяч, а всі інші, так звані виписочки, мали повертатись під владу панів.
Але минає всього 5 років і вибухає нове, ще потужніше повстання на чолі з Тарасом Федоровичем, якого в народі прозвали Трясилом. Його кульмінацією стала знаменита «Тарасова ніч» – раптовий нічний напад, під час якого козаки вщент розгромили елітний польський загін. Цього разу влада була змушена піти на поступки. Переяславська угода збільшила реєстр до 8 тисяч.
Далі ще один, знаєте, такий зухвалий акт непокори. Щоб контролювати Запорозьку Січ, польський уряд збудував над Дніпром потужну фортецю Кодак. Так от, у 1635 році загін запорожців на чолі з Іваном Сулимою раптовим нападом захопив і зруйнував її дощенту. І хоча самого Сулиму згодом зрадили і стратили у Варшаві, цей вчинок показав, що козаків так просто не приборкати.
І нарешті кульмінація цієї епохи повстань. Масштабне повстання 1637-38 років, яке очолювали одразу кілька лідерів – Павло Павлюк, Яків Острянин, Дмитро Гуня. Воно охопило величезні території, але відповідь влади була просто нещадною. Повстання буквально потопили в крові, а всіх його ватажків стратили. Ця поразка була нищівною.
І от уявіть собі, поки країну розривають оці криваві повстання, польські магнати демонструють свою неймовірну владу і багатство. Вони будують ось такі розкішні палаци, як цей замок у Підгірцях. Контраст між цим блиском і відчаєм повстанців був просто разючим.
І от після такого жорстокого розгрому повстання 1638 року настає період, який польська шляхта з величезним полегшенням назвала «золотим спокоєм». Але треба розуміти, що цей мир був зловісним, він був нав'язаний виключно силою.
А юридичною основою цього, так би мовити, спокою стала ординація війська Запорозького 1638 року. Що це було по суті? Це був документ, який мав на меті раз і назавжди зламати козацьку автономію. Виборність старшини скасовувалася, гетьмана замінив польський комісар, а реєстр знову скоротили до мінімальних 6 тисяч.
І сама ця назва «Золотий спокій» дуже показова. Треба розуміти, що це назва з точки зору шляхти. Для них це справді був час стабільності, час прибутків. А от для українського селянства і для більшості козацтва це був час приниження, безправ'я і придушення.
Цей період тривав рівно 10 років. 10 років без жодних великих повстань, 10 років, протягом яких могло здатися, що влада остаточно перемогла, що козацьке питання закрите назавжди.
Але ж ми розуміємо, що придушення симптомів ніколи не лікує хворобу. Всі глибинні причини невдоволення – соціальні, економічні, релігійні – вони ж нікуди не зникли, їх просто загнали глибше. Це було схоже на те, як накопичується пара в міцно закритому котлі, готуючись до наступного, набагато потужнішого вибуху.
І це, власне, підводить нас до фінального питання. Що ж трапляється, коли тиск, який стримував ціле суспільство протягом цілого десятиліття, стає просто нестерпним? Відповідь на це питання дасть 1648 рік. Але це вже зовсім інша історія.